Розбили, Галь.
В смысле розбили?
Подивися. Потріскала вся ікона.
Саша, ти що?
Що?
Де ж, це ж така вона і є, яка вона розбита.
Що таке? Яка така є? Диви, в тріщинах вся.
Ну, то це ж техніка виконання ікони така. Розбили. Ти взагалі знаєш, скільки вона стоїть?
Злякав? Скільки вона?
Ще 4 тисячі.
Сіки? Сіки?
4 тисячі, купи її.
А чо така дорога?
Бо це.
Я скажу так, конкретно ця ікона, вона виготовлена взагалі в єдиному екземплярі.
Як це вона запікається? Екземплярі, да.
Дана ікона виготовлена з глини, покрита глазур'ю, запечена при температурі 1200 градусів в печі. Як вважаєш, ну має місце бути такій іконі?
Має місце бути.
Ні, цікаво, цікаво, цікаво тим, що от вона як наче старовинна якась і при цьому виглядає сам образ такий сучасний.
Мадонна.
Потерта рамочка, що підкреслює цей стиль старовини. Подобається вам так, в такому стилі ікони? Напишіть, будь ласка. А хто хоче придбати, звертайтеся. Якщо потрібно обрати щось інше, також звертайтесь. Переходьте на наш сайт «Іконна лавка» в шапці профілю.